Вже до кінця жовтня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року шведська армія контролювала всю тогочасну Польщу, Малопольщу, так був такий термін, Малопольща, це коло Кракова, Мазовію, розмістивши у всіх найважливіших містах та замках свої військові гарнізони. На бік шведського короля перейшла більшість польської шляхти, такі як Олександр Конєцпольський, майбутній король Речі Посполитої Ян Собеський, він також підтримував шведського короля, та Дмитро Юрій Вишневецький. Всі вони перейшли на бік шведського короля. Усе коронне військо під командуванням великого коронного гетьмана і київського воєводи Станіслава Потоцького Рівери присягнуло також на вірність королю Карлу Десятому Густаву. Це не просто голослівні твердження. п'ятнадцятого листопада у Сандомирі всі вони присягли на вірність Карлу Десятому Густаву, як своєму королю. Всі ці події, власне, лише у художній формі, не так детально і не так дотошно описав Генріх Сенкевич. В нього є така книжка чудова «Потоп». Подивіться взагалі джерела про шведський потоп, так званий шведський потоп. Ось є польська історія, частина польської історії, шведський потоп. Ми дуже добре знаємо московську історію, яку вони самі нам і розповіли, але насправді дуже мало знаємо історію тієї ж самої Польщі, хоча це наші найближчі сусіди. Мало того, ми з ними у одній державі, у одній країні прожили років більше, аніж з москвинами. Бо з москвинами ми товчемося, ну, щонайбільше триста років разом, з поляками ми разом набагато більше. Правобережна Україна, нагадаю, відійшла до Московського царства наприкінці вісімнадцятого століття. Лише наприкінці вісімнадцятого століття. А Галичина, ну, взагалі, це ви самі розумієте. Тому ми не знаємо навіть тої історії Польщі, а що головне, тут навіть справа не в історії Польщі, а в тому, що ми не розуміємо, як ми були інкорпоровані, як їхня історія перепліталась з нашою, а наша з їхньою. От коли ми будемо розглядати все це у контексті, тільки тоді ви зрозумієте, що, власне, сталося, чому Богдан Хмельницький ніколи не продавав Україну москалям. А що ж сталося по тому? На землях, зайнятих шведами, почався дуже потужний опір, центром якого став Ясногорський, здається так, монастир у Ченстохові, де зберігалася чудотворна ікона, яка Власне, вважається поляками їхньою національною святинею Матка Боска Ченстоховська. Ось цей монастир, він став осереддям боротьби, епіцентром опору шведам. Попри те, що монастир захищало лише двісті шістдесят захисників, шведам так і не вдалося зайняти цей монастир. Ну, поляки, власне, в цьому вбачали чудо Боже. Шведи, врешті-врешт, зняли облогу. Це дуже надихнуло всіх поляків, і в Краківському Підгір'ї почали формуватися так звані хлопські загони, тобто партизанські загони, які чинили опір шведам. Насправді шведів було не так вже і багато, тобто і кількість цих вояк, вона ісчислялась навіть не якимись там десятками-десятками тисяч, тим більше не сотнями. Цим хлопським загонам вдалося відбити декілька містечок, здається, із десяток, навіть декілька замків. І це спонукало Потоцького і Яна Собеського проголосити двадцять дев'ятого грудня у Тишківцях, це біля нинішнього місця Замості, власне, на кордоні, сучасному кордоні України, у Люблінському воєводстві, а тоді все це було ще Руське воєводство. Так ось у цьому місті, у Замості, вони скликали так звану Шляхетську конфедерацію для залучення шляхетського ополчення з-під Любліна, з Червоної Русі, Волині та Поділля для боротьби зі шведами. Уже наприкінці лютого, тобто лише через два місяці, на бік конфедератів, на бік повстанців перейшли війська, які очолювали Ян Собеський, Потоцький Рівера та Олександр Конєцпольський, які ще <laughs> досить недавно присягали своєму новому королю Карлу десятому Густаву. Вони перейшли на бік повстанців. У березні, тобто через три місяці, їм на підмогу прибуло литовське військо, очолюване Павлом Сапегою. Вся ця громада, це було двадцятидвохтисячне військо, це була чимала потуга, виступило проти шведів і у своїй першій битві під Ярославом, це руське місто Ярослав, тобто українське місто Ярослав, яке, власне, це частина, частина Червоної Русі, так званої частина Галичини. Ну, власне, Підляшшя, навіть не Галичини. Так ось це військо під Ярославом, воно завдало першої поразки шведам. Вони були дуже надихнуті якби цією перемогою над шведами, і тридцятого березня вже визволили Сандомир, двадцятого квітня Люблин, а першого липня Варшаву. двадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року великий князь Литовський Януш Радзивил Він укладає унію із шведським королем Карлом Десятим Густавом про унію, про об'єднання у спільну державу, аби тільки йому повернули його Велике князівство Литовське. Він визнає владу шведського короля над Великим князівством Литовським, чим сильно налякав Московію. Московія це розцінила як величезну загрозу їхнім московицьким інтересам. Я нагадаю, там були спірні території, Смоленськ, там дуже багато відбувалося битв, і не тільки під Оршою, про яку ми з вами більше всього чули. Насправді цих битв було дуже багато. Результатами були і Деулинські перемир'я тощо. Так ось, постання Великого князівства Литовського як окремої держави в унії із шведським королем, і це Велике князівство Литовське визнає над собою протекторат шведського короля, визнає владу шведського короля над собою. Це перелякало, вкрай перелякало московитів. І вони кинулися допомагати полякам всупереч переяславським статтям. У травні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, я нагадаю, Богдан Хмельницький все ще живий, все ще живий. У травні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року московський цар Алексій Михайлович, він оголошує, офіційно оголошує війну Карлу Десятому Густаву, оголошує війну шведам, тим самим підтримка козаків припиняється, будь-які військові дії з поляками припиняються, будь-яка війна з Річчю Посполитою припиняється. Тепер московити починають воювати зі шведами, тобто з логічними союзниками Хмельницького. А з логічними ворогами Хмельницького вони укладають мир. Як ви гадаєте, а що ж такого запропонували ляхи москалям, щоб вони припинили воювати з поляками і почали воювати зі шведами? Ви не повірите, польську корону. Ян Другий Казимир, оце, вибачте, чмо, через Фердинанда Третього посилає послів до московського царя, оскільки Ян Другий Казимир, він був бездітним, в нього не було нащадків, і він пропонує польську корону московському царю Алексію Михайловичу після його, Яна Другого Казимира, смерті. Лише в обмін на те, щоб москалі почали воювати зі шведами і припинили воювати з поляками. У жовтні тисяча шістсот п'ятдесят шостого року алчні та жадібні москвини не здатні навіть уявити, як це можна відмовитися від такої пропозиції. Вони кидають козаків, вони плюють на будь-які статті, на будь-які присяги, на будь-які клятви, на будь-що. Вони просто плюють на це і у Вільні проводять сепаратні мирні переговори із поляками, і з Річчю Посполитою.
Так зване Віленське перемир'я або Віленський мир. А на ці дипломатичні перемовини Богдана Хмельницького не запрошують. Не запрошують. Хоча він наголошує, що московити не мають жодного права про будь-які дипломатичні стосунки та відносини поза спиною Богдана Хмельницького. Тобто там мають бути присутні його легати, його посли. Але Богдана Хмельницького не запрошують на ці перемовини і за його спиною укладають сепаратний мир з поляками. Автоматично Богдан Хмельницький скликає раду у Чигирині, ви про це геть не чули, а це історичний факт, на якому він розповідає ситуацію, і вся козацька старшина проклинає московського царя і каже: нарешті ми присягнем собі, а не чужим монархам. Оця фраза «нарешті ми, Богдане, присягнем самі собі, а не чужим монархам». Ви ніде її не почуєте, а вона звучала. Вона звучала. І не видумана «валим под царя восточного, православного, под царя белого». Це вигадана фраза. Її ніколи не було. Ми знаємо, що більшість козацької старшини і навіть Іван Богун, вони не підтримали ці переяславські статті. А от щодо в Чигирині, коли козаки сказали, ми присягнемо вже нарешті собі, а не чужим монархам. Цю фразу ви ніде не почуєте, а вона звучала. Все це є в джерелах, ви все це можете прочитати. Тож Богдан Хмельницький розгортає широчезну дипломатичну діяльність по утворенню величезної коаліції європейських держав. Там буде Шведське королівство, там буде військо Запорозьке, там буде Трансильванія, Волощина, там буде і маркграфство Бранденбург. Згідно з цими планами, Річ Посполита мала бути поділена між усіма членами цієї коаліції. І Україна, яка тоді вже величалась як Велике князівство Руське, набувала би всі землі, заселені українцями, а також разом із Шведською імперією протекторат над Литвою. Сам Богдан отримував титул дідичного князя, тобто Великого князя, в князівстві Руському. Переговори про воєнно-політичну співпрацю завершилися укладенням Радноцького договору. Мої любі друзі, ви колись чули про Радноцький договір? Нічого. Але ви тільки кажете про Переяславську унію і кажете, о, Богдан Хмельницький, лопушок, тебе так обдурили. Радноцький договір, ось що уклав Богдан Хмельницький. Він той, хто розширив межі Великого Руського князівства, тобто Гетьманщини, війська Запорозького, на захід і на північ. Це геть не три полки по Зборівському миру. Ні. Радноцький договір. Я, друзі, трошки прочитаю, просто щоб не бути голословним.
тисяча шістсот п'ятдесят шостого року. Про це немає жодної згадки, не лише в радянських підручниках, навіть у сучасних українських про це геть не пишеться. Чому, друзі, чому? Це угода між державами Військо Запорізьке, Шведське королівство, Трансильванське князівство, Маркграфство Бранденбург, між литовським князем Богуславом Радзивілом про військовий союз для боротьби із Реччю Посполитою. Угода передбачала такі інтереси сторін. Карл десятий Густав отримував Пруссію, королівство Прусія, Куяву, Північну Мазовію, Жемайтію, Курляндію та Інфлянти. Богуслав Радзивіл отримував Новгородщину. Фрідріх Вільгельм, це Бранденбург, отримував Великопольщу. Богдан Хмельницький отримував всі південно-східні частини коронних земель Польщі, тобто територію між Батогом і Новгород-Сіверським, а Юрій Другий Ракоці отримував південні польські території, це переважно Малопольща, включно із Краковом. Угода про дружбу з правителем Трансильванії, князем Дердім Другим Ракоці та створення антипольської коаліції протестантських держав була укладена восени, а уже в січні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року двадцятитисячний козацький корпус під командуванням київського полковника Антона Ждановича разом із військом Ракоці вирушає на Польщу і невдовзі захоплює Варшаву. Ви коли-небудь чули про те, що козаки разом з загонами Ракоці захоплювали Варшаву під керівництвом Богдана Хмельницького, полковник Антон Жданович? Де ви таке читали? А це було, це наша історія, це правда. Але в жодному підручнику в нас про таке не пишуть. Союзникам вдається захопити Варшаву. На початку літа тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року козаки захоплюють Берестейщину і вся шляхта Пінського повіту, а це, дивно, католики, але удруге, звертається до гетьмана з проханням приєднати землі навколо Турова і Пінська до козацької держави на вічні часи. Ось документ. На вічні часи. Ось є архів оригіналу. Звісно ж, вписане польською мовою. Де ви про таке читали? Де ви читали про походи полковника Ждановича, про Золотаренка? А вам весь час підсовують Сірка. Ой, Сірко, Іван Сірко, при всій повазі. При всій повазі це теж визначний військовий діяч, але ви ніде не прочитаєте про Антіна Ждановича. Ніде не прочитаєте про Золотаренка. А це були визначні полководці, люди, які провадили битви, які їх вигравали. Де ви читали про таку гетьманщину? Ніде.
Тому, друзі, ну це трошки відео затягнулося, я хотів трошки якби коротше так розповісти. Останнє, що скажу я, наостанок, забудьте всі московські наративи, викиньте їх з голови взагалі. Історію України починайте вчити у контексті загальноєвропейської історії, що взагалі відбувалося, тридцятирічна війна, що, як взагалі це було, хто такі були ці люди, цікавтеся, хто був Потоцький, хто був Вишневецький. Ви знаєте, що нащадок Яреми Вишневецького, його син, потім став королем Польщі. Наш Русич, Рюрикович, так би мовити, став королем Польщі. Цікавтеся такими речами, забудьте про московські наративи. От Переяславська рада, викиньте, це лише був коротенький епізод. Коротенький епізод, який тягнувся не більше, аніж рік. Адже вже в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році стало зрозуміло, що ніякі переяславські статті вони не діють. Москвини вже почали зраджувати козаків. Так, була якась там, був воєвода Шереметєв і так далі, була якась військова допомога, але потім московити заключили, уклали Віленський мир, сепаратний мир, не Андрусівське перемир'я. Вам всі кажуть, ой, Андрусівське перемир'я, ой, Андрусівське, Віленський мир. З цього треба починати. Не навіть не з Андрусівського, про розподіл, Віленський. Вони розпочали війну з союзниками України шведами і заключили мир із ворогами України ляхами. В цей час автоматично втрачали сенс будь-які переяславські статті, будь-які переяславські угоди втрачали будь-який сенс. І, власне, ну, далі буде потім ще Іван Виговський, то що це дуже цікава історія, яку, на жаль, українці не знають. Тому забудьте, викиньте з голови міф про лопуха Богдана Хмельницького, який там присягнув московитам в Переяславі і продав Україну москалям поганим. Нічого подібного не було. Не було. Дуже шкода, що наш ясновельможний гетьман так скоро пішов з життя. Є, до речі, доволі тверді підозри в тому, що його отруїли. Адже він не відрізнявся якимись такими хворобами, не був кволим, ні. Жодного нічого такого не було, але, що цікаво, він приймав у себе послів московитів, які, власне, хотіли теж його чимось задобрити. Він відкинув всі їхні пропозиції, це було напередодні смерті. А через три тижні після їхнього від'їзду він щось почав хворіти, хиріти, хиріти, хиріти. Звісно ж, він пирував, він любив випити, це правда. Скорше за все, там були якісь і дари, якесь вино, можливо, і від московитів було.
Це дуже скидається на правду, адже, наприклад, ви ж пам'ятаєте, що Штефан Разя, так званий їхній Степан Разін, він звинувачував московитів в тому, що вони отруїли його батька Тимофія. От Степан Тимофійович Разя, він чітко знав, що вони отруїли його власного батька, козацького отамана Тимофія Разю. І він це знав. Тобто, я думаю, що вони вдавалися до такого і неодноразово. Згадаємо і Ющенка, і так далі. Але це дуже давня практика, вона походить ще від монголів. Ви просто пригадайте, як вони труїли там один одного, завжди один одного труїли. Це, може, це взято було від китайців, бо це теж у них була така дуже поширена практика отруїти. Європейці, вони могли піти війною тощо, а ці, так знаєте, подленький, подленький народець такий. І я гадаю, все ж таки Богдана отруїли. Дуже шкода, що ми не маємо його останків, рештків його тіла і не можемо провести цю ексгумацію, експертизу і це підтвердити. Дуже багато отрут є, які починають діяти аж через тиждень, діяти навіть через місяць, буває і через два. Тобто людина щось випила. Ну, навіть якщо ви вип'єте ртуть, наприклад, ртуть, так, ви не одразу помрете, але це все призведе до якихось наслідків. Ви все одно в дуже швидкому часі помрете. Але не одразу, це не буде скидатися. Так, звісно ж, зараз є аналізи того, що це швидко виявлять, що вас отруїли ртуттю, але тоді в тих методах ніхто нічого так і не зрозумів. Тобто людина щось випила, їла, пройшло декілька тижнів, їх щось почало ставати зле, зле, вона охиріла, охляла і померла. І я гадаю, що московити вбили нашого пана гетьмана. Все, друзі, всі бувайте, пам'ятаємо і шануємо нашого ясновельможного пана гетьмана Богдана Зиновія Хмельницького. Усім щасти!